Ви точно чули про Потапа, Надю Дорофеєву або Позитива. А знаєте, хто зробив їх зірками? Знайомтеся, Ірина Горова, бізнесвумен, яка перевернула українську музичну індустрію, колишня фінансистка. Так, вона працювала в банку, але душа прагнула творчості, і вона ризикнула. У дві тисячі третьому році разом з Потапом створила продюсерський центр «Mozgi Entertainment». Це не просто лейбл, це імперія з десятками артистів, кліпів і навіть власним стилем. Ірина Горова – це приклад того, як жінка може бути і креатором, і стратегом. Вона не просто керує, вона творить майбутнє українського шоу-бізнесу. Із менеджерки у медіа-магната. Її історія – це натхнення для кожного, хто мріє про свій власний бізнес. Хочеш більше історій успіху? Підписуйся на мій канал Марина Арістова. Залишай коментарі, колокольчики і до зустрічі!